Вітаю! Що робити, якщо на вас подали в суд по кредиту? Сьогодні розбираємося в цій темі. Перш за все, хочу сказати, що найгірший варіант – це ігнорувати судову справу, вважати, що суд її так розгляне. Так, дійсно, суд її так розгляне, проте розгляне на підставі документів, які надав ваш позивач, і без вашої участі. Дуже часто, якщо не подається відзив на позовну заяву, суд бере до уваги виключно обґрунтування позивача. Тобто ті обставини, на які він послався в позовній заяві, і на підставі цих обставин виносить рішення суду. Також не дуже гарною ідеєю є підготовка відзиву самостійно. Звісно, якщо ви не є адвокатом. Е, тому, що треба робити, якщо ви дізналися, що на вас подано позовну заяву? Е, необхідно з'ясувати, чи є у вашого кредитора право вимоги до вас. Тому що дуже часто бувають випадки, що кредит брався в банку або в іншій фінансовій організації, а потім право вимоги по даному кредиту було переуступлено дуже часто багато разів, і на сьогодні вашим кредитором є колектор або якесь ем еф о. По-друге, необхідно перевіряти, чи є первинна документація, документи, виписки, платіжні інструкції, які підтверджують факт видачі кредиту. Також необхідно перевіряти, чи не сплив строк позовної давності. І обов'язково необхідно за результатом вчинення всіх цих дій підготувати відзив та надати його до суду. Просто зазначити в відзиві, що ви не згодні з позовом і вважаєте неправомірними розрахунки вашого кредитора, цього буде недостатньо. Необхідно посилатися на норми права, на відповідну судову практику Верховного суду, що дійсно вам допоможе виграти справу. Тому, якщо на вас подали позов про стягнення заборгованості по кредиту, одразу, негайно звертайтеся до нас, до компанії Best. Ми маємо багаторічний досвід роботи, маємо вузьку спеціалізацію саме в кредитних відносинах, тому знаємо все про те, як виграти вашу справу. Не зволікайте, звертайтеся до нас, а також підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб отримувати багато корисних порад від нас.